Про те, чого чекати нам від нової італійської влади і про настрої взагалі в суспільстві італійському, ми зараз поговоримо з Катериною Нестеренко, це журналістка. Пані Катерино, вітаю.
Вітаю, вітаю. Рада бачити, по-перше. І, звісно, що після Марка Фейгіна <laughs> дуже складно виступати і доносити свою думку, ну, тому що є, є різні позиції, різні погляди, але ж ми розуміємо, що авторитет він непохитний. Але я спробую у своєму маленькому щось теж зробити і донести до нашого глядача. По-перше, треба дійсно розуміти, що Джорджіа Мелоні, вона вперше може стати жінкою-прем'єром в Італії. Це дуже знакова подія, і Італія, вона такого ще не бачила, тому вже причаїлася в очікуванні. Але ми не забуваємо про те, що ці двоє чоловіків, що тримаються міцно за руки, один цілує повітря, це Сільвіо Берлусконі та Маттео Сальвіні, це люди, які дійсно були дуже в міцних, тісних зв'язках із Кремлем. І перед виборами буквально Сальвіні зустрічався із представником російського посольства в Італії, були перемовини. Через потім, після цього, була заява від американців про те, що росіяни витратили триста мільйонів доларів на те, щоб вплинути на європейську політику. Чи була в цьому списку Італія, невідомо. Сказали, що не було, але ми всі бачили і фото з Червоної площі, і, і ми знаємо, що у партії Лега є один представник із півночі Італії, який дуже активно пропагує кремлівські наративи і навіть опікується тим, що відкриває офіси так званих Д Н Р на території Італії. Тобто це дійсно є дуже хиткий і такий момент, який може нам не сподобатися у стосунках України і Італії. Але Мелоні сьогодні відпочиває, через що вже вся італійська преса сьогодні вибухнула, сказав, що вона слабка, ну не вся, та що анті-Мелоні, скажімо так, що вона слабка, що вона не витримала, що вона зламалася. Ну, жінки, жінка вирішила перепочити один день після виборчої кампанії, все зрозуміло, але вже от є така історія. І напередодні Мелоні сказала, що Сальвіні, він не може претендувати на посади надто високі, теоретично, оскільки він ще під процесом. Є процес, який тягнеться вже кілька років, ще з тих часів, коли Сальвіні був міністром внутрішніх справ, і він стосується викрадення людей і а, порушення прав людини. Йдеться про мігрантів, коли а, човен не, не міг підійти до Лампедузи, човен з мігрантами, і от через це, власне, там була і задіяна і зброя, і оці всі звинувачення щодо викрадення людей. І от Сальвіні під процесом. Як ми розуміємо, що людина із такою біографією і такою історією, вона не може обіймати великі державні позиції. Тому не треба надто боятися того, що люди, приближені до Кремля політики, вони матимуть вплив на італійське суспільство. Я хотіла б, власне, донести цю думку.
Пані пані Катерино, я от е, про Берлусконі зараз е, продовжимо, але от я якраз хотіла вас, відштовхуючись від цих ваших слів, запитати, якщо, власне, а, Уже Джорджія говорить про те, що там один, скажімо так, з її двох друзів, з якими вона виграла, ну, політичних друзів, так, з якими вона виграла вибори, уже йому там не будуть забезпечені якісь високі посади, то чи не будуть, коли почнеться, власне, поділ посад, не будуть ці протиріччя і до чого вони призведуть, якщо вони почнуть між собою ділити і не зможуть домовитися?
Щодо Берлусконі,
Тим паче, що вона висловлює підтримку Україні, а що Берлусконі, що Сальвіні, вони, по суті, пропутінські, проросійські такі політики.
Скажімо так, вони не позиціонують себе як відверто пропутінські.
Угу.
Сальвіні каже, треба якось змінити санкції, не скасувати, а змінити, переглянути. А, тобто це інша гра йде така. Тобто я проти Росії, я проти війни, вони напали на Україну, я це підтримую, я це розумію, не підтримую на, на інвазію, я підтримую те, що позиція Італії, вона є така європейська. І а, треба ще розуміти таку ситуацію, Берлусконі йому вже вісімдесят шість. А, він напередодні теж зробив дуже неоднозначну заяву, ми про це говорили з одним із найвпливовіших журналістів країни на моєму ютуб-каналі, користуючись нагодою, трохи пропіарю його, він італійською мовою і працює на італійську аудиторію, тому якщо є друзі знайомі в Італії, підписуйтесь і розповсюджуйте правду про Україну італійською мовою. Так от, Алесандро Салусті, це головний редактор видання «Ліберо», він сказав, що не, не треба настільки боятися цих двох персонажів. Берлусконі, наприклад, йому вже вісімдесят шість, і він іноді буває вже м- не в доброму стані. Він іноді навіть не усвідомлює те, що говорить. Коли почалося вторгнення Росії в Україну, він намагався поговорити з Путіним. Путін йому навіть не відповів. Чи буде зараз Путін намагатися навести старі мости і старі контакти? Можливо, але чи вдасться це йому, тому що Італія має величезний державний борг. Італія красива країна, ми всі її дуже любимо, ми всі зачаровані, але в економічному плані країна не дуже себе певно відчуває. І без підтримки Європи, зі зростанням цін на газ, на енергоносії, і з глобальною фінансово-економічною кризою Італія не виживе. І Мелоні це розуміє дуже добре. Тому як би не намагалися із Кремля достукатися до своїх старих друзів, Італія без Європи не виживе. А це означає, що вона не буде змінювати свій загальний курс, який вона вже обрала і оголосила. Тим більше сьогодні Мелоні це підтвердила, коли президент Зеленський привітав її із, із виборами, з результатами виборів, і вона відповіла, що вона ще раз підтверджує її позицію, позицію Італії у підтримці України.
Тобто Італія не стане, скажімо так, союзником Угорщини у блокуванні якихось важливих рішень Є С щодо стримування Росії?
А щодо Угорщини, це окреме питання. Ми в Україні його бачимо одним чином. Італійські експерти пояснюють нам, українцям, це трохи по-іншому. Я зацитую знову шматок цього інтерв'ю, тому що мені дуже сподобалася ця фраза. Салусті каже, не можна розуміти оцей діалог між Мелоні і Орбаном очима українців і з позиції українців. Це їхні внутрішні європейські історії. Якщо е, десь співпадає позиція, це як пазлик, отут воно сходиться, а тут воно вже не сходиться. Якщо позиція Мелоні і Орбана отут співпадають, вони будуть вести діалог. Але якщо ця позиція не співпадає щодо України, цього діалогу вже не буде. Ну це якщо дуже просто, як на руках, на пальцях пояснити цю е, історію з Орбаном і з Угорщиною.
Тобто, по суті, як я і сказала, Італія в цьому участі брати не буде, якщо виходить, що Мелоні все ж таки говорить про підтримку Україні.
Так, звісно, звісно, але, але Мелоні буде підтримувати е, європейські е, наративи, європейські шляхи у наративах Орбана е, щодо Європи. Це складно, складно розумію, але це, знов-таки повторюсь, це їхня внутрішня європейська історія.
Які на...
Це не стосується нас, оцей зв'язок Орбану Мелоні.
Ну, насправді, він нас стосується, це дуже добре якраз розуміти якраз такі внутрішні речі, тому що, так як ви кажете, ми бачимо з України своєї точки зору, а насправді там є ще багато таких, ну, як там, диявол криється в деталях.
Так, абсолютно, абсолютно. Ну, те, що ми, це ж ми говоримо про ситуацію станом на зараз. Тому що може ситуація ще й змінитися вже післязавтра, але базові принципи, те, що вже були задекларовані, були е, озвучені перед виборами, вони мають лишитися сталими. А от що буде далі, треба спостерігати за е, цими ситуаціями в Балтійському морі, що там сталося, що там вибухнуло. І от е, я сьогодні слухала аналітиків італійських, вони вже починають виказувати таку думку, що, можливо, це була і це був, цитую, автосаботаж зі сторони Кремля. І це теж вплине на політику, на, на формування майбутнього уряду, тому що зараз до тринадцятого жовтня там будуть ще поки збори, консультації. тринадцятого жовтня вони всі збираються, <clears throat> переможці збираються разом і починаються вже переговори з президентом. І вони можуть тривати два тижні. Минулого разу вони тривали навіть три місяці. Тобто, коли вже буде сказано останнє слово, поставлена остання крапка, і італійці побачать, хто прем'єр, який розклад у парламенті, ну, треба ще почекати. А за цей час може статися багато чого. Може, в Україні бачимо, як все змінюється швидко.
Катерино, ви ще от сказали якраз про внутрішні такі от речі, які там нам з України виглядають абсолютно інакше. От е, внутрішні речі, так, оці от вибори в Італії, чому, власне, підтримали цю коаліцію італійці? І, е, ну, багатьом, скажімо так, нашим українцям тут в Україні виглядає, що це от в Італії багато там проросійськи налаштованих італійців, того вони підтримують там проросійських політиків. Підозрюю, що це абсолютно не так. От, власне, чому італійці підтримали цю коаліцію, яка виграла зараз на виборах?
А, не без цього. Італійці дійсно зачаровані а, от цією силою, Червоною площею. От навіть а, вже останнім часом починаються розмови, така наша ви все це, давайте краще ви вже якось домовитеся.
Угу.
А, в Італії дуже зросли ціни на а, комунальні послуги, на газ. Платіжки приходять такі, що люди, ну, часто вже навіть і не можуть їх сплатити. Я не кажу вже про підприємство. Ну, тобто, якщо платіжка приходить у чотири рази більше, а підприємство навіть вимушені закриватися, то це а, протести. Оці от хлопці, що пішли разом із Мелоні в коаліції, вони а, загравали з цією публікою і залишили, скажімо так, іначе певну надію, що буде, буде, буде полегшення. Але Мелоні е, має впоратися, повторююся, із державним боргом. А він шалений. І от, власне, на цій, на цій соціальній темі, на тому, що вона пообіцяла врегулювати питання із платіжками, що вона пообіцяла соціальні виплати, що вона пообіцяла зміни, які відчутні будуть Україні в європейському складі, от це і зіграла ця коаліція, тому і зіграла свою, свою таку вирішальну роль у цих виборах і перемогла.
Але так, як ви сказали, є якесь таке зачарування Росією, так?
Так, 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 дійсно є, і воно було завжди. Ми маємо розуміти, що Італія – це колишня комуністи... не комуністична, але це країна, яка поборола фашизм італійський і поборола його силами комуністів. І зв'язки із радянськими комуністами у цій країні були і дещо лишаються дуже тісними, а тому це зачарування, воно досі ще є.
При цьому, що наші, принаймні, засоби масової інформації, е, оцю коаліцію, яка перемогла, охрестили хорошими фашистами, тому що, ну, розуміємо, чому.
А, я би... Я би не стала би жартувати на цю тему, тому що, знаєте, в Італії є кілька заборонених, ну, нам не зрозумілих, ми думаємо, ха-ха, що би ні, наприклад, Сицилії мафія.
Угу.
Ну, для нас це таке все мило, на Сицилії мафія, що може поїхати? Ні, для сицилійців це образа, це наче звинуватити когось у канібалізмі або у зґвалтуванні неповнолітніх. Ну, тобто, настільки це тяжко, це образа. І коли жартува, жартують у нас на тему фашизму в Італії, це для них така сама образа. Тобто це таке загравання від, ну, від незнання. А, а звідки це йде?
От,
Це, а це, а це йде звідти, що Мелоні, коли була ще зовсім молодою, вона була членом однієї із молодіжних організацій, які були постдуче. І через це, через оці постдучі її активності, постмусоліні, от її почали прив'язувати її вороги до фашистського руху. Хоча насправді вона з ним не має, до нього не має жодного стосунку. Це теж така маніпуляція, політтехнологія, яка спрацювала і, на жаль, докотилася навіть до нас.
Так, абсолютно.
Тому треба бути обережнішим у словах.
Але якщо, власне, читати біографію Мелоні, там також доволі цікава історія, чому, власне, вона долучилася до, до цієї молодіжної організації. Дякую, Катерино. Насправді, якраз дуже цікаво про ці такі внутрішні і, і деталі зсередини, яких ми дуже часто не розуміємо, не знаємо, але які дійсно дуже важливі. Дякую, Катерино.
Вам дякую.
Катерина Нестеренко, журналістка, з нами була на зв'язку. Власне, от такі от інсайди саме щодо італійської політики.